В Україні триває сезон опалого листя. Більшість людей, попри штрафи та небезпеку для здоров'я, продовжують його спалювати.
Є об'єктивні причини, через які спалювати сухе листя, траву, сухостій не можна. Перша з таких причин – це є те, що ми завдаємо шкоди нашому здоров'ю, оскільки при спалюванні сухостою в атмосферне повітря потрапляють цілий ряд токсичних речовин, таких як бензопірен, оксиди азоту, сажа, важкі метали. І деякі з них характеризуються канцерогенним ефектом, тобто вони здатні викликати онкологічні захворювання, вони здатні викликати рак.
Окрім того, зазначає екологиня, спалювання листя надзвичайно шкодить довкіллю.
Живі організми, середовищем існування для яких є ґрунт, є той же сухостій, вони гинуть.
Тож голова Івано-Франківської громади показав мешканцям екологічно чистий спосіб утилізації листя. Йдеться про компостну яму. За словами мера, у магазинах компост коштує близько сімдесяти гривень. А з компостної ями можна заробити в рази більше.
А з такої компостної ями ми, от як у Мирослава, на півтора-дві тисячі гривень можна заробити. Тому давайте звертатися до наших таких традиційних способів утилізації листя. Це компостна яма, робити компост. І саме найголовніше – це мати екологічність, тому що екологія – це надзвичайно важливо.
Нагадаємо, за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Відтак порушення тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, на посадових осіб від дев'ятисот до однієї тисячі двохсот шістдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».